Звуть Євгенія Соколовська, я займаюся товарним бізнесом. Я прийшла до вас, шукала шляхи, як можна підвищити заробіток, як можна збільшити продажі, як можна масштабуватись. Ми продавали з ес ем емниками, ми наймали людей, які робили креативи нам, які робили пости, рілси, відео через Інстаграм.
Мгм. Мгм.
І ситуація була нестабільна. То ми отримували продажі трошки, то потім у нас затишшя взагалі, два тижні нічого, потім знову прибутку не було. Ми були, там був товарообіг порядка тринадцяти тисяч гривень. Отримали багато відповідей для себе, ми звільнили ес ем емщиків наших, ми припинили продавати в Інстаграм через те, що продажів не було, тільки переписки, і ми зливали багато досить на рекламу. Ми, власне, отримали знання, яких у нас в принципі не було. З нуля ми починали, ми всі ці таблиці, аналіз конкурентів, свою нішу аналізували, яким чином позиціонуватись. А ми зрозуміли, що, власне, якщо ти хочеш в товарному бізнесі заробляти, ти мусиш знайти товар, який приносить тобі прибуток. Зараз це робимо, вже е, нащупали декілька, <laughs> декілька товарів і почали продавати.
Мгм.
Привезли з Китаю, почали продавати.
О, у вас з'явилися нові товари. То були з Німеччини, а тепер з'явилися ще з Китаю, да?
Так. Так, з Китаю. Листопад у нас була виручка шістдесят тисяч, то, що ми хотіли, власне, коли ми йшли на курс, ми говорили про сорок, по-моєму, ми зробили шістдесят.
Мгм.
Саме основне, ми можемо прогнозувати, куди ми можемо спрямувати, на чому ми можемо зекономити, і що покращити, що змінити.
Мгм. Мгм.
Сподобалось, що був, був зворотній зв'язок з кожним. Перепрошую, ще, що мені дуже сподобалось, то, власне, робота в парах.
Ага. Мгм.
Зідзвони.
Мгм.
Зідзвони – це взагалі настільки круто, я ніде не бачила, і ми спілкувалися, це, по-перше, це мотивує, мене це мотивувало, я не знаю як, тому що руки опускались тоді.
Мгм.
Напевно, це, цей курс потрібно пройти кожному.
Мгм.
Я би порадила от своїм знайомим, хто, хто починає, хто вийшов на якийсь рівень, хто хоче піднятися на інший рівень.